Вітаю! Ви на каналі Спортивний родовід. Пам'ятаємо, що разом ми перемогу здобуваємо, бо історію знаємо. У цьому випуску розкажу про спортивні традиції у родині Бандери. Десятки років не вщухає інтерес до постаті Бандери. З різних політичних, національних, ідеологічних, військових, пропагандистських, а також тіловиховних і спортивних аспектів. Зараз Бандера у спорті – це бренд. Його ім'я називають футбольні команди, організовують турніри з карате, легкої атлетики, футболу, називають стадіон та багато іншого. дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік значних та пам'ятних дат у родині Бандери. Степан Бандера – сто п'ятнадцять років від дня народження, шістдесят п'ять років від дня смерті. Андрій Бандера – сорок років від дня смерті. Степан Бандера, онук, п'ятдесят п'ять років від дня народження. Існують відомості та припущення щодо спортивних уподобань Степана Бандери. Він захоплювався та культивував футбол, баскетбол, лижі, плавання, руханка, легка атлетика, біг, метання диску тощо. Плавання на байдарках, скелелазіння, шахи, боротьба, теніс, бокс, джиу-джитсу, автоперегони, волейбол, гандбол, стендова стрільба тощо. Степан Бандера належав до лав патріотично-спортових товариств «Пласт», «Сокіл», Українського студентського спортивного клубу. Більше інформації та фактів про спортові уподобання і успіхи маємо про сина Степана Бандери, Андрія. Його дружина пані Марія Бандера згадувала таке. Під час Совєтського Союзу мій чоловік Андрій разом з друзями показували світові правду про Росію, правду про її обман людських прав і вартостей, і між ними олімпійських вартостей. Акції тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року і тисяча дев'ятсот вісімдесятого року були антисовєтські і мали підтримку груп діаспори поневолених націй. Андрій Фединський згадував наступне. Андрій Бандера був активний під час Олімпіади в Монреалі. Пам'ятаю, що він брав участь в різних засіданнях і в акціях. Він був дуже активний у спорті. Всеволод Соколик згадував наступне про те, що Андрій Бандера був дуже активний у різних видах спорту. Але найціннішими спогадами про Андрія Бандеру поділився його син Степан Бандера. Зокрема, він згадував таке. Коли я вислав кілька фотографій, там є одна, де зображена піраміда, і там батько, власне, на горі. Це роки вже у Канаді, місто Йорктон, провінція Саскачеван.
Мій батько дуже любив футбол. Він жив у Європі, грав у футбол. Я завжди дивувався, чому у батька зуби різного кольору, бо була розбита щелепа. Одного разу ми дивилися футбол, це епоха Франца Бекенбауера, і був такий відомий футболіст Карл Гайнц Руменіге. І тато каже, ось цей мені копнув в лице. Вони грали у футбол, і замість м'яча Карл Гайнц влучив татові в обличчя. Це було у Мюнхені. Далі про Андрія Бандеру, про свого тата, син Степан розповідав наступне. Мій батько започаткував та вів рубрику «Українці в ен ха ел». Він слідкував за хокеїстами з Канади, які мали українське коріння, і збирав статистичні дані – голи, матчі, команди, ігри, передачі тощо. Спорт та олімпійський рух були в серці Андрія Бандери весь життєвий шлях. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Андрій продовжив свою спортову і журналістську діяльність. Шкода, що він так зарано, таким молодим відійшов у вічність. Раптова й до кінця нез'ясована смерть відібрала в українського олімпійського руху незмінну особистість лідера. Зараз продовжує батьківську спортову справу Степан. Він згадував таке. Я, як був молодим, про нічого іншого не думав, тільки про футбол та хокей. Спорт був, власне, таким клеєм, який тримав нашу молодь разом у вісімдесятих роках. Зараз я є секретарем організації «Канадські друзі хокею в Україні».